Ви коли-небудь відчували, що хочете одночасно зробити мільйон речей, але не можете закінчити навіть одну? Або йдете на кухню і потім за 5 секунд забуваєте, навіщо ви туди йшли. Можливо, це просто втома, але деякі люди з цим живуть все життя. Мене звати Софія-Єва Козак. Я навчаюся на третьому курсі психології факультету наук про здоров'я в Українському католицькому університеті. Сьогодні ми будемо розмовляти з вами про РДУГ, розлад дефіциту уваги і гіперактивність. Така маленька передісторія. Мені діагностували РДУГ в 20 років, буквально кілька місяців тому. До того я розуміла, що зі мною щось не так, але я не могла зрозуміти, що саме. Я розуміла, що мій мозок якось відрізняється. Я це розуміла ще десь з років 7, напевно. Але я ніяк не могла зрозуміти, що саме. Я б дуже хотіла, щоб це відео стало комусь корисним, хто, можливо, як і я, розуміє, що щось не так, що він якось відрізняється, чи вона, але хоче зрозуміти, що б це могло бути. Насправді РДУГ є доволі поширеним. Він є найбільш поширеним зі всіх розладів, які стосуються нейророзвитку або психологічного розвитку людини. І він є в 5% дітей і в 3% дорослих. Приблизно половина дітей в дорослому віці зберігають цей розлад. І з ним народжуються. Тобто це є генетично зумовлений розлад. У моєї мами, я думаю, що також є розлад. Вона не продіагностована, як я, в психіатра, але я бачу за нею майже всі симптоми такі самі, як в мене, і вони в неї теж з дитинства. Для того, щоб взагалі, в принципі, діагностувати РДУГ, вам треба обов'язково однозначно піти до психіатра, тому що жоден консультант, психолог чи ще хтось не може вам його поставити. І я вас закликаю не самодіагностуватися вдома через тіктоки. Хоча в моєму випадку саме тіктоки стали тим, що допомогло мені зрозуміти, а що це взагалі таке. Так, і мені знову почали попадатися в рекомендації ці всі відео, і я така, в мене є і то, і то, і я така, і в мене воно з самого дитинства. Бо для того, щоб діагностувати РДУГ, також треба, щоб ці симптоми, які є, вони проявлялися ще до 12 років. Тобто, якщо у вас є якісь симптоми РДУГ, умовно, 2 місяці, це може бути просто сильний стрес, або втома, або рівень уважності і пам'яті може зменшуватися через тривожні розлади або депресивні. Але в моєму випадку це просто генетично зумовлена штука, з якою я живу все життя. Насправді, я розумію, що це прям така невід'ємна частинка мене, без якої я себе просто не уявляю. Тому що я з цим була завжди. Я розуміла, що деколи через це страждаю, особливо коли я відчувала, що мене не так приймають в колективах, наприклад, в молодшій школі я відчувала себе трошки таким аутсайдером. І це було тяжко. Але воно було моє. Я знаю, що це частина того, якою я є. Тож сьогодні я вам розповім про симптоми РДУГ, лікування, те, як його менеджити, якісь лайфхаки свої і взагалі, як я з ним живу. РДУГ – це не просто неуважність чи лінь. Взагалі, в принципі, ліні не існує, бо це лінь – це соціальний конструкт. РДУГ – це є розлад нейророзвитку. Характеризується виконавчою дисфункцією, яка викликає симптоми неуважності, гіперактивності та імпульсивності, та емоційної дисрегуляції. Ці симптоми є надмірними і поширеними, і погіршуються в різних сферах життя. Наприклад, як це в мене проявляється? Я є неуважна, гіперактивна, імпульсивна в дружбі, в стосунках з партнером, в стосунках з батьками, сім'єю, на роботі і в навчальній сфері. Тобто воно впливає на все. Наприклад, з навчанням я просто можу забувати про те, що мені треба було щось зробити, якесь домашнє, тому мені обов'язково все записувати, мені обов'язково мати планер, нагадування в телефоні і ще якісь такі штуки, бо все, що не в полі мого зору, його просто не існує. Я про це забуваю. Ключовими симптомами цього розладу є порушення самоконтролю та саморегуляції, які обумовлені біологічними особливостями мозку, які спричиняють проблеми у сфері регуляції поведінки, уваги, емоцій та імпульсів. Наприклад, часто про таких дітей можна сказати, що вони просто нечемні, але насправді вони можуть дуже старатися підходити під ці рамки суспільства, але в них просто по-інакшому працює мозок. В основному він зумовлений недостатньо ефективним функціонуванням певних зон головного мозку, а саме лобної кори, префронтальної. Якраз просто ця префронтальна кора відповідає за те, наскільки ми контролюємо нашу поведінку. І от звідси, наприклад, може братися якась імпульсивність або важко втримати увагу на цьому відео, або на парі, або на уроці, або, наприклад, на дейлі мітінгу. Попри те, що з віком лобна кора дозріває і здатність до самоконтролю покращується, втім, у більшості дітей з РДУГ труднощі у сфері самоконтролю будуть і в підлітковому, і в дорослому віці, бо в них все одно цей мозок трошечки по-інакшому працює. Як це зараз модно називати, нейровідмінність або нейрорізноманіття. Отже, які є симптоми РДУГ? Давайте зараз розберемо їх всі, але я наголошую, будь ласка, не самодіагностуйтеся вдома через те, що це не є надійно, це не є круто, не класно. Раніше РДУГ називався ГРДУ, гіперактивний розлад з дефіцитом уваги, але зараз його переназвали в розлад дефіциту уваги та гіперактивність.
І взагалі симптоми поділяються умовно на два кластера: на дефіцит уваги і на гіперактивність, імпульсивність. В мене особисто діагностований змішаний тип, тобто в мене є і дефіцит уваги, і гіперактивність, імпульсивність. У деяких людей може бути тільки дефіцит уваги або тільки гіперактивність. Що, до речі, що цікаво, РДУГ в кілька разів частіше діагностується в хлопчиків, ніж в дівчаток. Я думаю, що це просто через дуже хороший маскінг жінок, тому що, я думаю, що якщо це генетично зумовлена, це моя гіпотеза, здогадка, що, я думаю, що все-таки він приблизно однаково поширений і в жінок, і в чоловіків, але просто через те, що в жінок більші соціальні очікування, ніж хлопчиків, дівчатка, можливо, краще трошки вчаться його маскувати. Коли ти намагаєшся дуже сильно себе контролювати і не показувати свою гіперактивність, балакучість або те, що ти просто постійно губиш свою увагу. Отже, симптоми, які можуть бути в людини з РДУГ. Часто приділяє недостатньо пильну увагу до деталей або робить помилки через неуважність на заняттях в школі, на роботі, під час інших видів діяльності. Наприклад, не помічає або пропускає деталі, і робота є неакуратною. Наприклад, мені в молодшій школі ставили постійно низькі оцінки за мій почерк, бо я прям дуже неакуратно писала. Часто має труднощі з утримуванням уваги на завданнях або під час гри. Наприклад, має труднощі з концентрацією уваги під час лекцій, розмов або тривалого читання. Я просто можу лежати в ліжку, дивитися якісь відео на ютубі, наприклад, крутити якийсь спінер чи ще щось робити, бо це просто мене якось заспокоює. Наступний симптом. Часто здається, що не слухає при безпосередньому зверненні. Наприклад, складається враження, що блукає думками в іншому місці і навіть за відсутності будь-яких очевидних відволікань. Наприклад, це може бути такий дейдрімінг, коли ти вітаєш в своїх думках десь. Наприклад, у тебе триває розмова з твоїм другом, але ти якось так сидиш і так просто замислився собі про щось своє, що тебе відволікло просто випадково, і ти це не спеціально робиш, і ти це не контролюєш. Часто не виконує вказівок і не змозі завершити шкільне завдання, повсякденні домашні справи або обов'язки на робочому місці. Наприклад, починає завдання, але швидко втрачає зосередженість і легко відволікається. Мені дуже важко робити домашні справи. У мене майже завжди безлад в кімнаті. Деколи я починаю прибирати, але мені стає нудно буквально за кілька хвилин я просто йду назад в ліжко і лежу, і не можу просто змусити себе встати. Це насправді дуже сумно, і разом з цим ти починаєш відчувати дуже багато провини за те, що от всі можуть, а я ні. Але насправді таких, як нас, як ми, багато, і це нормально, якщо ви так себе почуваєте.
Часто має проблеми із організацією завдань та заходів, наприклад, труднощі з опануванням послідовних завдань та із зберіганням речей в порядку, неохайність, неорганізована робота, недостатнє управління часом, неможливість завершити роботу в термін. Це вічна проблема так само в університеті, це прострочення дедлайнів через те, що ти ніби просто так само забуваєш, якщо ти не маєш постійно відкритого особистого щоденника, до тебе пише, які тобі треба зробити справи, тобто дедлайни. В нас в УКУ називається реченці. Тоді ти просто забуваєш про це завдання абсолютно і повністю. Неохайність, гляньте на мою непопрасовану сорочку. Я вважаю, що прасувати одяг – це занадто складне завдання. Часто уникає, не любить або не хоче займатися завданнями, які вимагають постійних розумових зусиль, наприклад, шкільні або домашні завдання для підлітків старшого віку і дорослих, підготовка звітів, заповнення форм, переглядів великої кількості паперів. Особисто в мене це проявляється з роботою в Excel-таблицях. Ми зараз пишемо курсові на третьому курсі. Це вимагає багато роботи з даними. Я це так само просто відкладала до останнього через те, що це дуже нудно. І людям з РДУГ дуже важко, в принципі, робити будь-що, що не є їм цікавим. Я пам'ятаю, як в нас була якась вправа, чи то на тренінгах, чи то на психологічному практикумі. Наші одногрупниці підготували вправу і там питалось: задумайтеся про те, скільки ви всього робите того, що ви не хочете і вам не цікаво. І я задумалась, і моя відповідь була: нічого, я не роблю нічого, що мені не цікаво, бо я просто цього робити не можу. Я просто, якщо мені не цікаво це робити, я це не можу робити, і все. Добре, продовжимо симптоми перелічувати. Часто губить речі, необхідні для виконання завдань чи роботи, наприклад, шкільне приладдя, олівці, книжки, інструменти, гаманці, ключі, окуляри, документи, мобільні телефони. Щоб ви розуміли, моя мама за все життя загубила, напевно, десь 5 пар ключів, 2 телефони, гаманець. Не знаю, я чула тільки за один випадок, але вона вже доросла, може, кілька разів. А окуляри, боже, окулярів загубила теж, напевно, штук, 5. Вони просто зникають. А шапки я гублю кожного сезону. Кожного сезону я купляю нову шапку і кожного сезону я гублю. Продовжимо наші симптоми. Легко відволікається на сторонні подразники. Старші підлітки і дорослі на непов'язані між собою думки. Наприклад, я можу розмовляти зі своїм партнером, і він мені може розказувати про якісь свої хобі, свої зацікавлення, а я на 5 секунді можу просто почати думати про психологію або про якусь свою гіперфіксацію, про яку я думаю останнім часом. Бо ці гіперфіксації, вони бувають такими доволі тривалими, а бувають на один. Типу, гіперфіксація – це тоді, коли ти маєш дуже добру увагу над якоюсь одною темою чи якимось одним заняттям. Буває якісь гіперфіксації, наприклад, на якісь ігри, наприклад, якесь рукоділля, наприклад, Десь літом в мене була гіперфіксація на створення прикрас. Зараз в мене гіперфіксація над методами психотерапії. Я просто весь вільний час проводжу, читаючи про КПТ, психоаналіз, схемотерапію, гештальти, психодраму, все, що є. Я все це вивчаю просто тому, що це моя гіперфіксація. Я не можу перестати про неї думати. Просто, як би я не намагалась, всі мої думки будуть все одно якось сходитись до цього. І часто забудькувати у повсякденній діяльності, наприклад, у виконанні домашніх справ, доручень, старші підлітки і дорослі, в оплаті рахунків, відповідях на телефонні дзвінки, дотриманні домовленостей про зустрічі. У мене мама постійно забуває сплатити штрафи за машину, за там якісь, не знаю, паркування і так далі. І вона постійно просить мене, нагадує мені це зробити, я забуваю, і в результаті там потім вже треба платити цю повну суму, тому що ми забуваємо все. Далі йде кластер гіперактивність та імпульсивність. Часто непосиджучий, стукає руками чи ногами, бо крутиться на місці, або крутить щось в руках, я це обожнюю робити просто. Часто покидає своє місце, коли необхідно залишатись, наприклад, встає зі свого місця в класі, або в офісі, або в інших ситуаціях, котрі вимагають сидіти на місці. Я пам'ятаю, як я в школі виходила майже на кожному уроці і просто ходила по школі, бо я не могла 45 хвилин просто сидіти за партою. Мене це дуже сильно виснажувало. Наступні симптоми. Часто рухається від місця до місця, встає в ситуаціях, коли це недоречно, часто не може спокійно гратись або брати участь в дозвіллі, часто в русі, поводиться як заведений, часто говорить надміру. Якщо б мені давали по долару кожен раз, як люди говорили, що мене забагато і що я дуже балакуча, я би вже була мільйонером. Тому що мені дуже важко відчути цю межу, коли я вже достатньо сказала, і вже людина хоче або щось сказати, або вже людина не хоче зі мною балакати. І мені дуже важко відчути цю межу, тому я можу прям дуже багато розказувати щось про себе, чи якісь цікаві факти, які я дізналася. А деколи навпаки можу просто мовчати і взагалі нічого не говорити, і просто слухати людину. Тобто тяжко якраз дотримуватися цього балансу. Часто випалює відповіді ще до того, як питання було завершене. Вічна моя проблема з уроками, парами, тому що викладач міг не договорити питання, але я вже знаю на нього відповідь, я вже тягну руку. Часто має труднощі з дотриманням своєї черги і часто перебиває або втручається в діяльність інших. Так само, якщо б мені кожен раз говорили люди, можеш, будь ласка, не перебивати мене, я б теж була б мільйонером через те, що я просто не можу це не робити. Мені дуже складно дослухати людину до кінця і не перебити її. Я дуже стараюсь. РДУГ – це виклик, але з ним можна жити повноцінно і навіть досягати великих цілей. Відомі люди з РДУГом – це Джастін Тімберлейк, Періс Хілтон, Емма Вотсон, Ченнінг Татум, Альберт Ейнштейн, Джим Керрі, Райан Гослінг, Майкл Джордан. Ну і ці люди досягли чогось, вони відомі і вони стараються. Якщо у вас буде, типу, конкретна прям рутина, І розпорядок дня, якому ви маєте слідувати, який вам цікавий і він вам приносить задоволення, ви зможете досягнути багато чого. Головне розуміти себе і використовувати ті інструменти, які працюють саме для вас. Що мені взагалі допомагає в буденному житті з РДУГ? В першу чергу це структура і рутина. Структура дня насамперед. Тому що вона допомагає триматися в тонусі і робити ті справи, які мені допомагають відчувати себе не настільки втомлено. Тому що я відчуваю себе втомленою, майже завжди. Типу, це якась така перманентна втома, яка не є така втома-втома, як, можливо, відчувають нейротипові люди. А це просто така втома, коли, тобі постійно треба щось робити, ти постійно заведений. Я відчуваю себе втомленою просто від того, що я піду і зроблю сніданок, або вдягнуся, чи намалююся, чи зараз я знімаю це відео, я вже відчуваю себе втомленою. Або просто від діалогу з людьми. Це теж дуже виснажує деколи. Також мені допомагають різні додатки. Наприклад, в мене є додаток Forest, який мені обмежує більшість додатків, там, наприклад, TikTok, Instagram, інші соцмережі чи якісь ігри, які мене можуть відволікати під час того, як я, наприклад, вчуся або займаюся ще якимись справами, які вимагають від мене великого фокусу уваги. Також це може бути якась музика на фоні. Я обожнюю, не знаю, якісь там lo-fi beats, легкий джаз. Дуже люблю hand drum, це, коротше, така кругла штука, і там так пальцями. Дуже весело, дуже прикольно. Або оці от ванночки, які такі дзум, дуже класно. Просто, типу, поки я вчуся, я собі включаю там той самий lo-fi beats, і він просто допомагає мені зосередитися, і щоб мені не так швидко стало скучно робити якесь завдання. Також мені допомагає те, що в мене є підтримка з боку свого оточення. Я дуже вдячна своїм близьким людям за те, що вони мене приймають такою, якою є, за те, що вони розуміють чи ставляться до мене, що от в мене та зараз безлад, може бути якийсь хаос, я можу бути трошечки більш роздратованою, більш імпульсивною, але це через те, що десь мені трошки важче зараз. Потім може стати трохи легше. Наприклад, теж цікавий факт, що в жінок з РДУГ можуть бути трошечки більші симптоми передменструального синдрому, і вони можуть яскравіше проявлятися, і 2 тижні до своїх місячних я можу просто, лежати в ліжку і дійсно нічого не робити. Ще хотіла сказати про те, яке взагалі рекомендоване лікування РДУГу. Це медикаментозна терапія і когнітивно-поведінкова терапія. Наприклад, я зараз займаюся КБТ-терапевтом.
І приймаю атомоксетин. Це є не стимулянт, тому що, наскільки я знаю, так само я не є психіатром. РДУГ лікують стимуляторами і не стимуляторами. Ну і когнітивна поведінкова терапія, вона є дійсно дієвою. Це якийсь такий певний тренінг навичок. Це можна впроваджувати і в груповій терапії, наприклад, з дітками займатися і вчити їх, як з цим жити. Бо я впевнена, що з РДУГом можна дуже класно жити і можна бути класною людиною. Загалом я дуже вдячна вам за те, що ви глянули це відео, додивилися його до кінця. Знову ж таки, якщо ви думаєте, що у вас може бути РДУГ, будь ласка, звертайтеся до психіатра. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось відео, що воно було вам корисним, цікавим. Я надіюсь, що ви допоможете мені просунути це відео, поставити лайк, напишете коментар. З вами була Софія і до зустрічі. Па-па!